Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Брусінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні поговоримо про лівобережжя Херсонщини із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Тож, будь ласка, ставте свої питання у коментарях, будемо намагатися на них відповідати. Ну а я розпочинаю з огляду новин останньої доби. За минулу добу для населення Херсонщини доставили сорок п'ять тонн води, з них тридцять шість тонн питної та дев'ять тонн технічної. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. Після підриву Каховської ГЕС працівники Де Ес Ен Ес всього доставили на Херсонщину сімсот тридцять п'ять тонн води, з них питної п'ятсот шістнадцять тонн та двісті дев'ятнадцять тонн технічної. Дощі на Херсонщині не вплинуть на рівень води в Дніпрі. Про це медіаплатформі «Вгору» повідомив начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. З двадцять шостого по тридцяте червня в області очікуються грози та короткочасні дощі. Це природне явище, характерне для цієї пори року, розповів Кіріяк. Жодної загрози щодо впливу на гідрологічний режим у низов'ях Дніпра та виходу річки із річища або підняття рівня води вони не створюють. У Голопристанській громаді до п'ятдесяти відсотків затоплених будинків непридатні для проживання. Про це повідомила Голопристанська ем ве а. У селі Мала Кардашинка вода майже зійшла. Підтоплення складає орієнтовно десять-п'ятнадцять відсотків в низових частинах населеного пункту. У Голій Пристані залишаються підтопленими центральна та східна частина міста. Середній рівень води сягає до одного метра. Він знижується через випаровування та відхід в ґрунт. Електро, водо- та газопостачання в більшості частинах міста відсутні. Де відійшла вода, місцеві жителі поступово повертаються, аби відновлювати житло. Відсутнє медичне обслуговування та ліки. В інших старостинських округах Голопристанської громади ситуація без змін. Російська армія вдарила по Бериславському та Каховському районах. Про це повідомила поліція Херсонської області. Під ворожим артилерійським вогнем перебувало село Бургунка Бериславського району. Унаслідок обстрілів поранення отримала дев'ятнадцятирічна вагітна жінка та шістдесятидев'ятирічний чоловік. Противник випустив дві керовані авіабомби по селу Козацьке Каховського району. Поранено сімдесятип'ятирічну місцеву жительку. Також пошкоджено будівлю школу, приватні будинки та Ес Те О.
Суд визнав колишнього голову Херсонської облради Мангера та помічника-консультанта депутата Херсонської облради Левіна винними в замовленні та організації нападу, який спричинив смерть херсонської активістки Катерини Гандзюк. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Засудженим призначили покарання – десять років позбавлення волі та стягнення на користь потерпілих по п'ять мільйонів гривень відшкодування моральної шкоди кожному. Прокурори в суді довели, що на початку липня дві тисячі вісімнадцятого року на той час голова Херсонської облради на ґрунті особистої неприязні вирішив організувати напад на громадську активістку Катерину Гандзюк. До безпосередньої організації злочину він залучив помічника депутата Херсонської облради, йдеться в повідомленні. Під час дослідження стану водойм на Херсонщині в річках Вірьовчина та Кошова були зафіксовані нафтопродукти. Проте розчинений кисень у нормі. Він необхідний для дихання тварин і окислення органічних речовин. Про це повідомила Херсонська ОВА. Детальніше про результати досліджень читайте на сайті «Вгору». Посилання ми залишили у коментарях. Судитимуть начальника міжрайонного управління водного господарства з Херсонщини. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Обвинувачений займався розміщенням російських військових, їхньої техніки на території міжрайонного управління водного господарства, розташованого в селищі Новоолексіївка. Минулої осені чоловік добровільно обійняв посаду начальника генического эксплуатационного участка оккупационного государственного унитарного предприятия Бассейновое управление водных ресурсов Херсонской области. Також він агітував людей працевлаштовуватися до незаконного підприємства та видав зарплату в рублях. Крім цього, чоловік зареєструвався як кандидат у депутати від партії «Єдина Росія». Йому загрожує від десяти до дванадцяти років позбавлення волі. Відновився рух автобуса за маршрутом Херсон-Берислав. Про це повідомили на телеграм-каналі автостанції «Херсон та область». Автобус відправляється о дванадцятій від Херсонського міського автовокзалу. Він проходить через Новотимофіївку та Інгулець. Телефон для довідок ви зараз бачите на екрані. Служба безпеки спільно з Д Б Р і Держприкордонслужбою на Херсонщині затримали колаборанта, який добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Про це повідомила Служба безпеки України. На цій посаді він брав участь у репресіях проти місцевих жителів для придушення руху опору в регіоні, йдеться в дописі.
Після деокупації злочинець спробував приховатися і уникнути суду, але був затриманий. Ним виявився місцевий прикордонник, якого в липні дві тисячі двадцять другого року призначили оперуповноваженим оперативного відділу, захопленій на той час агресором північній виправній колонії номер дев'яносто. Розслідування триває. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сьогодні зранку окупанти вдарили забороненими запалювальними снарядами по житлових кварталах Херсона та Антонівки. Про це повідомила Херсонська ОВА. Через обстріли горіли житлові будинки, пошкоджено водопровід, газопровід та об'єкт критичної інфраструктури. Також подробиці обстрілу медіаплатформі «Вгору» розповів місцевий житель Олександр Сипченко. Він зазначив, що після підриву Каховської ГЕС обстріли з боку окупантів вщухли, але коли велика вода зійшла, вони відновилися три дні тому з новою силою. О двадцять третій годині прилетіло незрозуміло що. Від магазину залишився лише фундамент. Двох хат немає, залишилося одне дерево, поділився Олександр. Також він повідомив, що вода в селищі відійшла на попередній рівень. Від затоплення постраждала будівля школи, яка розташована навпроти Дніпра. У Нововоронцовці ситуація з водою потрохи стабілізується. Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів медіаплатформі «Вгору», що зараз мешканці забезпечені не тільки бутильованою питною водою, а й технічною, яка йде до відповідної мережі зі свердловин. Дві свердловини обміліли, дві в селі Осокорівка ще тримають рівень, розповідає пан Андрій. Був пошкоджений обстрілом підводний дюкерний перехід, який вже відремонтували. Та все одно рівень води у свердловинах нестабільний. Подається вода за графіком, і графік залежить від того, наскільки наповнюються очисні споруди. Нововоронцовка ще живе в режимі економії води, але роботи зі стабілізації водопостачання тривають. У мікрорайоні Корабел проводиться дезінфекція мереж водопостачання. У цей час заборонено пити воду та використовувати її для приготування їжі. Про це повідомила Херсонська ОВА. Воду можна використовувати тільки як технічну. У воді в рази вища концентрація дезінфіканту. Це необхідно для очищення мереж від осаду, який накопичився у водоводі, та знищення збудників хвороб. Подібні профілактичні заходи проводяться в усіх містах, але для Херсонщини це необхідно також і через підтоплення водопровідних мереж через підрив Каховської ГЕС. Для дезінфекції використовується гіпохлорит натрію. Ми сповістимо, коли дезінфекція завершиться і воду можна буде споживати, зазначає Херсонська ОВА. На цьому я завершую блок новин, і до нас вже приєднується керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Вітаю!
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, наші військові продовжують відпрацьовувати по позиціях окупантів. Зокрема, були влучання у Чонгарський міст. Як це вплинуло на військових Р Ф?
Перше, вони суттєво розуміють, що досягання нашої зброї вже не таке, як вони собі уявляли, а набагато більше. І, зокрема, що вогневий контроль над транспортно-логістичними артеріями, про які ми говорили, він діє і діє на нашу користь. Він не, не такий постійний, як, наприклад, періодичність там що, щодобова, але він дієвий за тою помірністю, яку ми можемо собі зараз виміряти, оскільки ще з часів визволення правого берега ми акцентували увагу всіх на тому, що сили оборони не нищать інфраструктуру. Ми пам'ятаємо, що це все наше, навіть якщо воно тимчасово окуповано і воно буде нам потрібне. Сили оборони нищать плани і задуми ворога. Так, ми відпрацювали настільки, щоб ворог не міг використовувати повноцінно цю транспортну артерію. І це суттєво підірвало його логістику. Саме через це в них зараз занепад і моральний, і матеріальний.
Зараз росіяни через свої пропагандистські канали повідомляють про просування українських військ на тимчасово окупованій території Херсонщини. Чи можемо ми про це говорити?
Доцільно мати терпіння і витримати інформаційну тишу для того, щоб, усвідомте, зайняті позиції мають бути закріплені настільки, щоб озлоблення ворога не відображалось на тих, хто їх зайняв, і на тих, хто поруч, на мирному населенні. Зокрема, в умовах, коли лінія фронту проходить річкою Дніпро, ми на це постійно наголошуємо і зауважуємо. Треба бути дуже терплячими для того, щоб розуміти, коли і що можна сповіщати і проговорювати. Дайте можливість ворогу насолодитись сюрпризом.
Яка ситуація у цілому з російськими військами на лівому березі? Які проблеми вони отримали після підриву Каховської ГЕС та чи повертаються вони на позиції, які були підтоплені?
Вони намагаються повернути собі втрачені позиції. Це географічно важливо для них, тому що з цієї відстані вони можуть більше видів озброєння використовувати. І херсонці на це на собі відчули, коли зрозуміли, Перепрошую. Коли зрозуміли, що повернулись мінометні розрахунки, які змогли розгорнути свої позиції на верхніх поверхах будівель, куди не дісталась вода, і вони зуміли там зайняти знов позиції і почали знову обстріли з застосуванням мінометів. В більшості випадків все ж таки ворог використовує наземну артилерію, якій такі відстані не критичні, тобто повернення на позиції декілька кілометрів в один чи інший бік для них не суттєво впливає на це, але для нас це важливо, тому що їх повернення на ці позиції дозволяє нам бути більш влучними. І ми продовжуємо нищити ворога. Фактично кожного бойового дня ми можемо звітувати про знищення двох-трьох гармат великокаліберних. Це дуже потужна руйнівна сила. І також про знищення їх систем протиповітряної оборони, зокрема, тобто вони від цього не можуть себе краще захищати. Тому е, найголовніше, що вони повертаються і ми бачимо, знаємо, куди і працюємо над цим. А, на, а друге, це важливо е, в тих умовах антисанітарії, які вони створили і для місцевого населення, і, зокрема, і самі опинилися в них, вони мають дуже суттєві проблеми з здоров'ям, просто людське, як то кажуть, людський прояв такої ситуації відбивається на них. І ті біолабораторії, яких вони так боялись, натівські, зараз розвиваються просто в них самі. Кожен з них ходяча така біолабораторія, яка працює знов-таки на знищення ворога.
Також запитують у нас глядачі про наслідки після підриву складів Рикова для росіян, для колаборантів.
Якщо відповідати на питання, що там, там вже нічого. Можна сказати і так.
Угу.
Тобто все те, що ворог заготував для того, щоб використати, воно вже пристосовано і пристосовано проти нього.
Чи вивозять росіяни колаборантів з лівобережжя і взагалі, що зараз там відбувається у колаборантів?
Цей процес довготривалий, вони дійсно евакуюються, намагаються це робити максимально непомітно, тобто не створюючи паніки, не створюючи враження, що готується якийсь там жест доброї волі чи якесь переміщення критичне, але все ж таки своя рубашка їм ближче до тіла, і вони намагаються перевести все те, що дороге серцю і гаманцю, Все те, що навичворяли за цей час в сенсі документів, для того, щоб не бути потім впійманими на гарячому, як вони собі думають. Хоча кожний їх злочин ретельно задокументований і вже є під основою майбутнього міжнародного трибуналу.
Також глядачі запитують, переживаємо за наші зе ес у. Питання до гості, чи добре наші воїни забезпечені зброєю?
Так, наше забезпечення абсолютно адекватне тим задачам, які ми зараз маємо. Ми здатні тримати оборону, тому що розуміємо, що зміна ландшафту вздовж лінії фронту може спровокувати ворожу активність в наш бік. Ми здатні вести контрбатарейну боротьбу, тобто активну роботу по позиціях ворога, і ми можемо, маємо потенціал, ми можемо його відкидати і відсувати все глибше і глибше, скориставшись при цьому в тому числі і е, тими умовами, які окупанти самі собі створили тим техногенним процесом, який запустили, підірвавши Каховську ГЕС.
Про що важливо зараз би ви хотіли ще сказати?
Я ще раз хочу наголосити всім, особливо мешканцям тимчасово окупованих територій і правобережжя, де окуповано. Інформаційний фронт такий самий потужний в гібридній війні, як і лінія зіткнення безпосереднього фізичного вогневого. Дуже важливо дати можливість силам оборони зробити свою роботу в тиші до того моменту, поки вони, тобто військове командування, яке все це спланувало, не вирішить проголосити про певні результати. Намагайтеся уникати розповсюдження неперевіреної інформації, тому що дуже часто бажання позитивних новин може зробити так, що цих позитивних новин не буде ще дуже довго, а навіть будуть навпаки дуже негативні аж до втрат людей. Тому пам'ятайте, що сили оборони боронять вашу безпеку, дайте можливість їм бути в безпеці самі.
Пані Наталю, я вам дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нашого ефіру. Та на все добре. Друзі, також бачу дуже багато коментарів і питань е- стосовно різних ситуацій на Херсонщині. Зараз буду їх зачитувати. Добрий вечір, Ізраїль. Дякуємо, що дивитеся з Ізраїлю. Також нас дивляться зараз з Англії. Я так розумію, це все херсонці.
По світу нас розкидало так, що зараз <laughs> вся планета дивиться, можна так сказати. Є таке питання: скільки коштів дали людям постраждалим від подрива ГЕС? Дивіться, тут е- ще трохи зарано говорити, скільки коштів видають людям, тому що зараз тільки починають запускатися ці програми. Е- на самому початку працювали волонтери Червоного Хреста з усієї України, е- приїжджали волонтери, допомагали люди на перший, людям на перший час е- зорієнтуватися. Люди отримували прихисток, отримували гуманітарну допомогу, медичну допомогу, ту допомогу, яку вони потребували, власне. Зараз вже є програми, вони починають запускатися, і ми кожного разу в ефірах повідомляємо про них, чи це виплати, чи це, от, наприклад, уряд виділив дев'ятсот вісімдесят мільйонів гривень на те, щоб людям відшкодувати збитки від цього затоплення. Також ви можете звертатися, якщо ваше майно пошкоджене. Я далі буду читати в коментарях, я там бачила, вже люди казали про затоплене майно своє. І я до вас також звертаюся про, якщо ви хочете запустити цю процедуру відшкодування, звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви зараз бачите на екрані. Вони вам розпові... розповідатимуть схему, як правильно зафіксувати пошкоджене майно, проконсультують про те, куди звертатися, які алгоритми, якщо у вас е, не вистачає якихось документів, бо вони втрачені і так далі. Вони розкажуть, як через суд, е, через рішення суду швидко все відновити. Тобто можете ділитися з юристами своїми випадками, своєю конкретною ситуацією, вони вас консультуватимуть, як вам розв'язати ту чи іншу проблему з відшкодування за затоплене або зруйноване від російських обстрілів майно. Так, а я буду повертатися далі до ваших коментарів. <clears throat> Ось, будь ласка, наступний коментар. Добрий вечір з Бельгії. Гола пристань – це Україна. Мій будинок біля санаторію ще й досі стоїть в воді, хоча вже, можливо, і лежить. Дійсно, є повідомлення про те, що деякі будинки, воно просто, ну, валилися, і я читала про те, що це проблема тих будинків, особливо, які а, з глини, де у селах і містечках деяких багато дійсно будинків з глини, але більш масивні будинки, вони, в принципі, вистояли. Ну, звісно, ще багато чого залежить від того, що е, чи був сильний потік води, чи була сильна течія, чи, ну, від різних факторів залежить. Але, в принципі, ви можете офіційно звертатися до е, Голопристанської міської військової адміністрації, яку очолює Світлана Лінник. Вона періодично також приходить до нашого ефіру. І на початку, коли ця катастрофа тільки сталася, ми її запрошували, вона нам пояснювала загальну ситуацію. Ви можете їй повідомити про свій будинок і також запитати, чи є інформація, ну, повідомити вулицю і так далі, чи є інформація про його стан. Можливо, хтось із сусідів повідомляв або якось вдалося зафіксувати. <clears throat> З приводу Олешок, що нового в Олешках? Не було повідомлень якихось нових про Олешки, окрім того, що люди борються з наслідками повені, там намагаються. Ось, що, ну, рівень води там впав, як і всюди, проте, ймовірно, за Голу Пристань більше говорили, що ще залишається в низових частинах подекуди вода до одного метра. За Олешки не знаю, не буду казати, але там так само борються з наслідками повені зараз. Також повідомляють: добрий вечір. Мій родич живе на Петренко, був відрізаний водою, але від евакуації відмовився. Волонтери привозили хліб, воду, павербанк, газову горілку з балончиками. Дякую за допомогу. Дійсно, волонтери таке робили, але варто розуміти, от у нас з Червоного Хреста була представниця Наталія Погасій, і вона нам повідомляла, що це не дуже правильно, тому що в місті обстріли, і волонтери привозили, але вони ризикували своїм життям, щоб це привозити. І деякі волонтери, на жаль, були б такі повідомлення, що й тонули, тому вони ризикували надзвичайно своїм життям. І, звісно, на якийсь час, поки вода спаде, евакуюватися все ж таки було потрібно. Так. Також нам повідомляють з Рикова, в Рикова все нормально, Генічеськ на связі. Генічеськ на связі. Дуже приємно, що ви нас дивитеся, у вас, що у вас є така можливість дивитися. Лучше скажите, когда это все закончится, идет просто убой людей. Це обов'язково закінчиться, і Зе Ес У прикладають максимальних зусиль, щоб зупинити ворога, розбити ворога і відновити кордони України. І як повідомляла Наталя Гуменюк сьогодні в нашому ефірі, що просто треба їм дати можливість це зробити. Доброго часу, привіт з поклоном із Миколаєва. Успіху вам в справі, яку ви виконуєте. Ми сила, бо разом. Дякуємо вам за такий мотивуючий коментар. Так.
Знайома живе на дачі біля Гладківки, каже, що орків стало менше навколо. Ну, ймовірно, через те, що <clears throat> да, були повідомлення, що вони там переміщаються туди-сюди, зараз вони, ймовірно, облаштовують якісь нові позиції. Через цю повінь і через цю катастрофу зараз дещо буде змінюватися, змінюватися ці позиції і так далі. <clears throat> Дякую за інформацію. Тримаємо кулачки за звільнення лівобережжя. З приводу потоплення, де окупована територія, це неможливо подавати на пошкодження майна. А, може, де, там, де окупована територія, дійсно, це робити важко, не просто, тому що навіть взяти і зафіксувати це, наскільки там майно пошкоджено, у повному обсязі зрозуміло, що ну, важко. <clears throat> Менше з тим, існують різні шляхи, і тут вже залежить у кожного свій особистий якийсь випадок. Тобто у декого, можливо, є поруч сусіди, які би погодилися сфотографувати принаймні будинок, знайомі, рідні, які залишилися на окупованих територіях, у яких є можливість відіслати фото, і далі ви можете працювати з цими фото для оформлення оцих виплат. Тобто можна придумувати різні шляхи, як це зафіксувати, але дійсно ви праві, що це не так і просто. Проте це можливо. Знову ж таки, виведу на екран телефони. Звертайтеся до юристів і обговоріть з ними, вони вам запропонують усі можливі варіанти. Ймовірно, якийсь із них для вас підійде, тому що все ж таки ми живемо у двадцять першому сторіччі, є різні можливості дистанційно фіксувати і так далі, і відправляти, передавати інформацію, тож, можливо, це допоможе. Хоча дійсно через окупацію це все ускладнюється. Тож, друзі, також хочу повідомити, що ви підписувалися на наші соціальні мережі, де у нас виходить актуальна оперативна інформація стосовно подій на Херсонщині та у Херсоні. Інформація перевірена, тож підписуйтесь на нас у Фейсбуці, медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Ну і, звісно, що підписуйтесь на наші канали у Ютубі «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». У, на ютуб-каналах багато сюжетів про життя людей у Херсоні та Херсонщині.
У Телеграм і Фейсбук, і Інстаграм ви можете повідомити нам свою новину у Директ Фейсбуку або Інстаграму, ну або у чат-бот нашого Телеграму, який закріплений вгорі каналу. Друзі, я всім дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Дякую за активність в коментарях і також дякую всім, хто поширює наші трансляції. Я всім бажаю гарного вечора і на все добре.